Смарт-годинник T F десять Pro продається під різними брендами, такими як Lemfo, Fobase із серії захищених смарт-годинників в круглому корпусі в стилі мілітарі. Заявлено AMOLED екран діагоналлю один сорок три дюйми з роздільною здатністю чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів, протиударний корпус, понад сто спортивних режимів, вологозахист I P шістдесят сім, Bluetooth дзвінки, біометрика представлена пульсометром, оксиметром, тонометром та вимірюванням цукру в крові, акумулятор на двісті міліампер годин на сім днів активного використання, роботу з Android та iOS, багато гарних відгуків на AliExpress і все це за п'ятнадцять доларів. Але це все заявлені характеристики, як насправді зараз дізнаємося. Але перед тим, якщо подобається моє відео, то поставте лайк та підпишіться на канал, підтримайте український контент на YouTube. Годинник продається в трьох кольорах: чорний, зелений та золото, у мене зелений. Комплектація. Годинник поставляється ось в такому корпусі, де вказано короткі характеристики, вказано, що встановлений AMOLED екран. Годинник працює з додатком Neewer, тут у нас сам годинник, в комплекті інструкція користувача та зарядний двохпіновий ю ес бі кабель. Корпус. Корпус годинника виконано з двох матеріалів: безель з металу, друга частина з пластику, діаметр корпусу п'ятдесят міліметрів, товщина чотирнадцять, вага з ремінцем п'ятдесят дев'ять грамів, ширина ремінця двадцять два міліметри, комплектний ремінець смердить, довго вивітрюється, краще відразу замінити на щось якісніше. Застібка ремінця металева, екран втоплений корпус на півтора міліметри, захищений металевим безелем. На зворотній стороні розташовані датчики, скажімо так, є місце, де повинні бути датчики, механізм фіксації ремінця та контакти для зарядки. З правого боку кнопка коліщатка, мікрофон та ще одна кнопка. Кнопки мають значний люфт. Натискати потрібно чітко по осі. Кнопка коліщатка зовсім незручна, вона гладка та дуже замала. Верхня кнопка відповідає за активацію екрана. При активному екрані перехід до меню додатків. В меню додатків подвійне натискання змінює його стиль. При активному циферблаті коліщатка можна змінювати вочфейси. Нижня кнопка теж активує екран та вимикає його. Довге натискання – це вимикання годинника, перезавантаження та скидання до заводських налаштувань. З лівого боку у нас динамік. Зі складанням годинника є проблеми, при натисканні на коліщатка видно артефакти на екрані. Виробником заявлено AMOLED екран один сорок три дюйми з роздільною здатністю чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів, але це не AMOLED екран, а ай пі ес екран з діагоналлю один п'ятдесят три дюйми та роздільною здатністю триста шістдесят на триста шістдесят пікселів. Пікселі помітні, але не критично. Екран середньої яскравості, на сонці видно, але без запасу яскравості. Автоматичного регулювання яскравості немає, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу.
Олеофобного покриття немає. При піднятті руки екран активується з великою затримкою. При відвертанні руки екран гасне. Є функція A O D. Звісно, це не повноцінний A O D, як з AMOLED екраном, та ще й працює лише десять секунд. Зовсім незрозуміле рішення. Є один стрілочний A O D. Є функція постійно активного циферблату на період від п'яти до двадцяти хвилин. Екран прикритий склом, яке не продавлюється. Інтерфейс. Інтерфейс годинника працює швидко, мінімум анімацій, лагів не помічено. За роботу інтерфейсу відповідає застарілий чіп G L сімдесят дванадцять, версія прошивки два шість три. В деяких місцях таке враження, що інтерфейс не оптимізовано до розміру екрану. Інтерфейс годинника підтримує лише російську мову, є незначні проблеми перекладу інтерфейсу. Годинник працює з додатком NewWear. Додаток українську не підтримує. Якщо на смартфоні встановлена українська мова, то додаток буде англійською. В додатку можна встановити російську мову, мова годинника та мова додатку налаштовуються окремо. В годиннику є п'ять watch-фейсів, змінюються довгим тапом по екрану або коліщатком. Замінити можна лише один watch-face. Деякі watch-фейси в годиннику інтерактивні, ось як цей, можна обирати відразу плеєр, будильник, переходити до тренувань, основне меню. Свайп знизу відкриває меню швидкого доступу, де ми бачимо маленькі іконки стану Bluetooth з'єднання до смартфону та рівень заряду батареї, поточна дата, поточна погода, далі режим не турбувати, основне меню, код додатку NewWear, налаштування яскравості екрану, будильник, постійно активний циферблат, пошук телефону. Свайп зліва чи свайп справа, віджети додатків, віджети поточної погоди на добу, вимірювання пульсу, сон, музичний плеєр, номеронабирач, щоденна активність. Повідомлення. Свайп зверху відкриває повідомлення. При отриманні повідомлення годинник вібрує, вібрація відчутна на максимальній потужності, дуже гучна, рівень потужності вібрації також відрізняється її тривалістю, налаштування рівня вібрації є два рівні, екран активується, повідомлення показує на весь екран. Якщо на смартфоні активний екран, то повідомлення дублюється на годинник, це ніяк не налаштовується. На екрані годинника показує дев'ять рядків тексту, текст дуже дрібний, явно не для людей з проблемами зору. Повідомлення не групуються в розрізі додатків. Прочитані повідомлення відразу видаляються з годинника. Є деякі артефакти в повідомленнях, як ви бачите, рядок Xiaomi Global Store завис. Сортування повідомлень йде від часу отримання повідомлень, спочатку нові, іконки деяких додатків підтримуються, відображає іконки пошти, Facebook, Viber. Повідомлення від Telegram не приходять, повідомлення можна видаляти тільки всі відразу, кнопка «Видалити» в кінці списку. Проблем з кирилицею немає, емодзі годинник не підтримує.
Основне меню, код додатку NewWear, налаштування екрану, де можна налаштувати A O D, віджити додатків при свайпі зліва справа, додати або видалити та налаштувати сортування. Ще можна додати журнал дзвінків, контакти та оксиметр. Далі налаштування яскравості екрану, період активності екрану при піднятті руки від шести до двадцяти секунд та постійно активний циферблат від п'яти до двадцяти хвилин. Далі налаштування звуків, гучність та режим без звуку, режим не турбувати, системне меню вимикання, перезавантаження та скидання заводських налаштувань, налаштування мов є російська, української немає, налаштування рівня вібрації, нагадування про розминку, активація екрану при піднятті руки, стилі меню додатків, налаштування дати та часу, інформація про годинник. Меню додатків. Перше це гра літак, далі вимірювання цукру в крові, голосовий помічник, вимірювання артеріального тиску, додаток телефон, де є адресна книга, журнал дзвінків та номеронабирач. В основному меню дублюються знову контакти, журнал дзвінків, тренування, спортивні рекорди, вимірювання пульсу, вимірювання кисню, сну, щоденна активність, музичний плеєр, анімація плей-паузи є, назву пісні показує, рівень гучності можна керувати коліщатком, плеєр працює в фоні. Динамік середньої гучності та низької якості. Далі погода, секундомір, секундомір в фоні не працює, будильник можна додати прямо з годинника, калькулятор, календар, повідомлення, ліхтарик, віддалена камера, налаштування Bluetooth з'єднання, пошук телефону, основне меню. Точність вимірювань. При вимірюванні пульсу, кисню, тиску використовується все, що в цьому годиннику є. Це два зелені світлодіоди та два червоні. Але датчика, який зчитує показники, тут зовсім немає, навіть не передбачене місце, де його встановити. Тому все, що годинник показує при вимірюванні, це рандом, підрахунок кроків з похибкою приблизно сімнадцять відсотків. Дзвінки. Якість мікрофону середня, динамік поганої якості, тихий та лише середні та високі частоти. При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія. На екрані відображається номер телефону або ім'я, якщо контакт додано в адресну книгу додатку. Додати можна п'ятсот контактів. Також показує кнопки «Прийняти дзвінок» та «Відмінити». При прийнятті дзвінка на екрані видно іконку зміни гучності дзвінка. При натисканні на неї показує рівень гучності, час розмови та кнопка закінчення дзвінка. Проблеми з випадковим перекиданням дзвінка з годинника на смартфон не помічено. При дзвінках смартфону дзвінки не перекидає на годинник.
Автономність. Виробник заявляє акумулятор ємністю двісті міліампер годин та автономність на сім днів. По факту автономність на чотири дні з повідомленнями та періодичними Bluetooth дзвінками. Відсотки заряду показує кратно одному відсотку. При значеннях нижче п'ятнадцяти відсотків показує не точно, може швидко знизитись до нуля. Повний заряд батареї триває дві години. Вологозахист. Виробником заявлено стандарт I P шістдесят сім, але враховуючи якість складання, годинник я б краще не ризикував. Функція продувки динаміку відсутня, є водні тренування. Зв'язок зі смартфоном. Годинник використовує Bluetooth версії п'ять два. Зв'язок стабільний, після розриву зв'язок відновлюється. Додаток New Year, додаток з мінімальним функціоналом, додаток поділений на чотири вкладки. Перша відповідає за зібрану статистику, друга за маршрути ваших тренувань, третя за налаштування годинника, четверта за профіль користувача. В додатку є великий вибір циферблатів на різний смак. Також є редактор циферблатів, де можна встановити своє фото. В додатку можна індивідуально налаштувати повідомлення на певний перелік додатків або встановити на всі інші. Для коректного відображення погоди на годиннику додатку потрібен постійний доступ до вашого місцезнаходження. Висновки. Годинник T F десять Pro явно не вартий тих грошей, що за нього просять. Та ще й продавці обманюють в характеристиках. Годинник підійде для перегляду часу, погоди, використання як будильник, отримання деяких сповіщень, не більше того. Я дав вам детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, звісно, вибір за вами. Якщо в кого залишились питання, то пишіть в коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі.